Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін почав шкодувати, а також про план "Б" для України від Сполучених Штатів Америки. Цей черговий прямий ефір ми розпочнемо одразу з гучної заяви президента Р Ф. Шкодуємо, що не почали раніше. Путін видав цинічну тираду про вторгнення в Україну. За його словами, Москва начебто діяла відповідно до статуту ООН, коли напала на Україну. Що тут одразу потрібно сказати? Насправді, Путін кусає лікті, тут немає ніяких сумнівів, і насправді ниє і дуже шкодує, що Кремль не наважився на повномасштабне вторгнення ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І дійсно, тоді у нас не було армії насправді. Тоді, згідно заяв, які були від Турчинова, від Яценюка, що у нас було лише п'ять тисяч реальних військ, і що тоді дійсно у Кремля був шанс на якийсь такий швидкий маневр, тим більше, що на той час було близько сорока тисяч військовослужбовців Кремля, російських окупаційних військ, які були біля наших кордонів, і Україна насправді дуже було важко. А так, зважаючи на тиск Заходу, зважаючи на те, що Путін насправді він не є рішучою людиною, як кажуть деякі російські так звані і військові експерти, і, зокрема, той же Гіркін Стрілков не раз казав, що Путін у них президент на півшишечки, і для України це добре. Тому що у дві тисячі чотирнадцятому році навесні ми провели мобілізацію, і після цієї мобілізації почали формувати вже армію. Так, на жаль, у нас армія не вийшла модерновою, не вийшла, я вже не кажу про стандарти НАТО, на жаль, вона ще здебільшого залишається такою маленькою радянською армією, але тим не менше, це регулярна армія, і це вже військова міць і потужна сила. Путін, коли він наважився на повномасштабне вторгнення у двадцять другому році, у нього були плани про так званий бліцкриг, він думав, такі у нього були вологі мрії про так звану Другу армію світу. А зараз вже пройшло майже два роки від початку повномасштабного вторгнення, і всі плани Путіна провалилися. Тому, ще раз підкреслюю, дійсно він дуже шкодує, дійсно в Кремлі ниють. Але такого шансу, який був у Москви у дві тисячі чотирнадцятому році, уже точно не буде.
Те, що Кремль втратив кадрову армію, яку, до речі, готували дуже багато років, це підтверджують, зокрема, і російські депутати. Є сьогоднішня заява від красноярського депутата В'ячеслава Дюкова, який прямо заявив, що контрактники переважно потрапляють алкоголіки, бичі і зеки. Це офіційна заява від представника російської, нехай і влади місцевого рівня. Тому зрозуміло, чому Путін ниє і шкодує. Про те, що ж відбувається на фронті, потрібно обов'язково сказати, тому що ситуація зараз важка. сімсот двадцять другий день повномасштабного вторгнення, окупанти щодня несуть важкі втрати, як в особовому складі, так і в техніці. Котрий раз звертаю вашу увагу на великі втрати окупантів в артилерії, п'ятдесят чотири артсистеми за минулу добу. Згідно попереднього звіту Генштабу, шістдесят шість артсистем. Це чітко вказує на те, що окупанти активно атакують, здійснюють активні наступальні та штурмові дії, і це наслідок контрбатарейної боротьби. Звісно, сама важка ситуація зараз на Авдіївському напрямку. Є повідомлення від речника ОСУВ Таврія про те, що Авдіївка не перебуває в оточенні, але під шквалом вогню росіян. Крім того, є повідомлення, що Збройні сили України задіяли запасну логістичну артерію через проблеми з постачанням. Є і повідомлення, офіційні заяви від третьої штурмової бригади, у якій розповіли про ситуацію в Авдіївці, про співвідношення сил один до семи. Я бачу, що в соціальних мережах багато нагнітають зради представники деяких політичних сил щодо необхідності утримання Авдіївки, щодо ситуації загалом та інше. Але я скажу так, що те, що були перекинуті резерви в Авдіївку, звісно, це було зроблено відповідно логіки, яка є відповідно критичної ситуації. Тому що потрібно допомагати нашому гарнізону, який є в Авдіївці, відповідно, і необхідно діяти, і діяти швидко. Саме по тій причині третя штурмова зараз в Авдіївці. Тому що потрібно, там хоч і оточення немає, але потрібно наших хлопців, відповідно, щоб не було оточення на деяких ділянках, зокрема на е, півдні Авдіївки. Є сьогоднішнє повідомлення, що у Авдіївці українські підрозділи частково відходять на вигідніші позиції. Це офіційне повідомлення від зе ес у. Тим не менш, є також ще повідомлення про те, що Сили оборони України на Авдіївському напрямку завдали критичного ураження двом бригадам армії ер еф.
Як ви бачите, ситуація складна, ситуація дійсно дуже погана, але тим не менш в оточення наші воїни-герої не попали. Завдяки, відповідно, ротаціям, завдяки зусиллям третьої штурмової бригади та іншим, тому ситуація складна, але контрольована. Тримаємо кулаки за Сили оборони України, за наших воїнів-героїв, максимально допомагаємо і все буде Україна. Є гучна заява щодо ситуації в Авдіївці від Білого дому. Росія може захопити Авдіївку, в українців закінчуються артилерійські снаряди. Крім того, американські ЗМІ повідомляють, зокрема видання The Hill, про те, що у США шукають план "Б" для надання допомоги Україні. Крім того, є ще повідомлення від американського агентства Forbes про те, що Байден може законно передати мільйони снарядів для України вже завтра. Навіть так. Мова йде про снаряди касетні, про касетні боєприпаси. І виявляється, є механізми, є можливості у президента США Байдена їх задіяти. Мова йде про допомогу Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів. І щодо ціни за ці снаряди, то можна будь-яку ціну записати, навіть нуль. І США можуть допомагати Україні, але потрібно задіяти ці механізми. Звісно, президент США Байден не хоче їх задіювати, він хоче, щоб все було офіційно, щоб була згода Конгресу, щоб був проголосований законопроект про великий пакет допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Але ми бачимо, що республіканці, Трамп, Джонсон всіляко затягують і не хочуть ставити законопроект на голосування. Є певний тиск на Джонсона від республіканців, про що я казав у минулому випуску, але знову ж таки це затягування часу. І зараз нам це затягування часу вкрай невигідне. Україні зараз вкрай необхідно отримати касетні боєприпаси, тому що вони б'ють по площі, скажімо так, і таким чином можна було б зупиняти ці постійні безперервні атаки на Авдіївському напрямку. Тому очікуємо завтра добрих новин. І лише добрих новин від США. Є ще новини щодо допомоги Україні, зокрема від союзників по НАТО. Союзники з НАТО планують передати Україні мільйон дронів. Крім того, у коаліції розмінування перебуває вже двадцять держав. Це заява від генсека НАТО Столтенберга, але виникає питання, коли буде мільйон дронів від союзників по НАТО, термін. Тим не менше, є вже офіційні заяви щодо дронів від Великобританії та Латвії. Є повідомлення, що Україна отримає тисячі безпілотників від Великої Британії та Латвії. Загальна вартість поставки складе двісті мільйонів фунтів стерлінгів. Це вже ближче до реалій, і це те, що ми точно і реально отримаємо вже найближчим, відносно найближчим часом в середньостроковій перспективі.
Німеччина планує надати Україні військову допомогу на суму сто мільйонів євро. Це чергова партія військової допомоги. Про неї є офіційна заява на сайті Бундесверу. І я скажу ще таку новину щодо Німеччини важливу, що зараз, станом на сьогодні, Німеччина вже є третьою економікою світу. Перша економіка світу, звісно, це Сполучені Штати Америки, друга – це Китай, і третя економіка світу – це зараз Німеччина. Тому що зараз Японія дещо здала позиції, і вона зараз на четвертому місці. Тому, зважаючи в тому числі і на це, очікуємо ще більше допомоги від Федеративної Республіки Німеччини. Австралія пообіцяла надати Україні тридцять два і чотири мільйони доларів оборонної допомоги у Міжнародний фонд. Є ще добрі новини від Іспанії, яка анонсувала швидку передачу Україні партії бронемашин М сто тринадцять. Щодо фінансування і е, такої підтримки для бізнесу, також є гарні новини. Зокрема, є повідомлення на урядовому порталі про те, що Світовий банк планує виділити п'ятсот мільйонів доларів на підтримку українського бізнесу у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, нам потрібна насамперед допомога військова, потрібна нам і фінансова допомога для бюджетних видатків, фінансування їх, і потрібна нам допомога для бізнесу, для відновлення економіки, щоб ми могли все більше опиратися на власні сили. Україна у дві тисячі двадцять четвертому році розраховує отримати чотири мільярди доларів із заморожених активів Р Ф. Це заява заступниці міністра юстиції Мудрої в інтерв'ю американському агентству Forbes. Мова йде просто про нараховані відсотки. Тому що поки питання ще не вирішено, що передати Україні хоча б частину заморожених активів Кремля, а мова йде про суму близько трьохсот мільярдів доларів, ну хоча б відсотки, чотири мільярди доларів, звісно, Україні потрібно передати. Є вже попередні рішення, тому очікуємо знову ж таки добрих новин. Важливо, що президент України Зеленський вже завтра відвідає Німеччину та Францію, а в суботу виступить на Мюнхенській конференції. Президент України проведе низку двосторонніх зустрічей. Чому я акцентую увагу на тому, що це важливо? Тому що це важливо з точки зору нашої підтримки, з точки зору нашої суб'єктності. Очікуємо, можливо, якихось рішень, можливо, якихось і гарантій безпеки. Тому обов'язково будемо обговорювати в наступних випусках офіційний візит президента України Зеленського, його зустрічі у Німеччині з лідерами Франції, а також щодо його виступу на Мюнхенській конференції з безпеки. Гучна заява Кирила Буданова, очільника ГУР МО. Пілоти закінчують навчання. Навесні можемо побачити їх в Україні.
Новина очікувана з одного боку, хоча раніше були різні заяви. Були заяви про те, що ми до кінця року отримаємо винищувачі еф шістнадцять. Звісно, мова йде не про всі одразу винищувачі, але хоча б про частину, тому що нам потрібні носії сучасного натівського озброєння, насамперед бомб керованих та ракет. Тому, знову ж таки, тримаємо кулаки, щоб якнайшвидше наші пілоти закінчили навчання, але не лише пілоти. Відповідно, ще й інженери, техніки, ті люди, які займаються обслуговуванням, ті люди, які працюють на військових аеродромах, також повинні закінчити навчання і повинна бути підготовлена повністю інфраструктура. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Україна планує закупити турецькі винищувачі п'ятого покоління. Така гучна заява від посла. І що тут потрібно сказати? Насправді, з одного боку, можна по-різному сприймати цю інформацію, тому що Туреччина ще не зробила винищувач п'ятого покоління. Зрозуміло, чи вийде він дійсно винищувачем п'ятого покоління, тому що ми знаємо, що і Московська імперія ще в дві тисячі десятому році заявляла, що вона зробить винищувач п'ятого покоління. Тоді Путін і Медведєв, такі були передачі, а по факту вийшов винищувач, цей ПАК Ф А Су п'ятдесят сім винищувачем четвертого покоління, ну нехай чотири плюс чи там плюс-плюс, але точно не п'ятого. Тому що ні по таким параметрам, як малопомітність, ні по озброєнню, ні по навіть двигуну Су п'ятдесят сім не відповідає винищувачам параметрам п'ятого покоління. І про це раніше навіть були повідомлення, офіційні заяви, зокрема з Індії, яка раніше була у проєкті, а потім вийшла з нього, тому що побачила, що ніякого винищувача п'ятого покоління у Російській Федерації не вийшло. Це стосується, зокрема, і Китаю, і його винищувачів джі двадцять. Також є багато питань щодо того, чи це винищувач п'ятого покоління. Але щодо Туреччини, тут цікаве є те, що Україна, вона для цього винищувача буде виготовляти двигуни. У нас є підприємства, зокрема Івченко Прогрес, Мотор Січ та інші, можливо, інші якісь комплектуючі. І це буде, скажімо так, спільна розробка або турецька розробка з нашим двигуном, і навіть, можливо, з економічних причин нам буде вигідно купувати ці винищувачі. Тому спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.